Всіх вітаю! З вами Марія і приготуйтесь до наступних подій. Дивимось, як завжди, сьогодні на завтра і на один день. І починаємо з особистого життя. До чого вам готуватись в особистому житті? То тут повертається до вас король мечів показаний зі своїм коханням, зі своєю любов'ю, зі своїми почуттями. Це виглядає так, що людина знов захлине почуттям до вас. І людина хоче змін, хоче якихось взагалі, от, знаєте, яскравих подій стосовно вас, біля вас. Що тут? А нема змоги. Ні, швидкості якихось кардинальних змін різких в цей день не очікуйте. Це тільки його бажання, а змоги нема. Але все ж таки у когось тут до весілля дійде ваше спілкування, дійсно. Ну, підглядаю, оце таке не підглядала, це він таке планує. Ну, дійсно, тут що тут поспіхом робити? Це, знаєте, придумав і в цей день повів вас розписуватись. Він планує. Швидко він це робити не буде, але плани такі, що буде святкувати з вами. І свою перемогу бачить в тому, щоб з вами мати сім'ю. Але ж гарно, початок цікавий. <laughs> Давайте далі дивитись. Ага, давайте сферу кохання побачимо. До чого вам готуватись у вашій сфері кохання? Так, ну дійсно, тут ви комусь така кохана. І це вже, ну, якийсь час вас так бачить хтось для себе. І дійсно, тут, знаєте, от швидкого дійсно розвитку не треба. Тут все і вам гарно людину пізнати, і тій людині, яка бачить вас такою коханою для себе, гарно впізнати один одного, це тільки в плюс вам буде. Але мені показують такі моменти, коли от у вас буде як день бабака, ну, вибачте, але ж інакше тут не скажеш. Не буде таких спалахів яскравих в цей день. Нічим він особливо не буде відрізнятись від якихось попередніх днів. Тут просто от все якось так, ну, як було, так воно і буде. Розвиток тільки такий показаний.
Іншого поки що нема. І як знаєте, от як, що тут гарного, щоб ви собі розуміли, що це той день, який вам буде знов і знов розкривати людину, і ви будете бачити, що людина така сама, тут нема такого, ну, от знаєте, як будете бачити справжню людину. Тобто це не те, що там гра якась, як бажання бути яскравим чи яскравою, щоб так себе вам демонструвати. А це виглядає так, що от людина така, як є, така, як я бачу. І це насправді для вас гарний дзвіночок, бо ви так собі можете розуміти, що людина і в майбутньому не буде вам сюрпризів підкидати, до яких ви взагалі не будете готові. Далі дивимось. Якісь там дивацтва є в людині, але ж хто без них? Ми всі такі трошки дивакуваті в якісь моменти. Хоча нам це здається цілком нормальним, чимсь таким зрозумілим, але ж це на нашу думку, а й комусь іншому ми виглядаємо дивакувато. Нічого, головне, щоб ви могли з цими дивами вживатись. Робота. Давайте дивитись про вашу роботу, до чого вам готуватись. У когось може відмінитись якась поїздка, відрядження або перенестись на інший якийсь строк. У когось буде закрита тема, як відміна, там, наприклад, ну, нам показаний король Пентаклів. Може, у вас була домовленість з такою людиною побачитись, щоб людина приїде, чи ви поїдете до такої людини на спілкування. Трошки як буде обиратись інший термін, ну там число інше або час інший, щось там будуть зміни. І взагалі по роботі як побільшає у вас можливостей, наприклад, у вас там один напрямок розвитку, а може додатись ще один. А може бути таке, що ви будете обирати серед ну, якихось там напрямків розвитку. Тобто день цілком і повністю такий, знаєте, динамічний. Він не буде таким застойним. Далі дивимось, що важливо прийняти в цей день. Давайте побачимо, що вам важливо прийняти.
А чого це у вас тут сумніви? Ну, це про весілля. У когось тут сумніви про весілля. І у когось тут можуть бути сумніви про весілля, наприклад, чи то ваша дитина, чи племінник, чи племінниця. От якісь такі моменти. Давайте вточнювати, що тут насправді є. Легковажності взагалі нема. Тут цілком і повністю от якесь таке рішення, яке, ну, людина вірить в те, що вирішує. Тут є бажання прийняти допомогу або надати допомогу, для кого, як, хто, з якого боку чує це. І взагалі тут для кого... Тут хтось може сумніватись, яке весілля, якщо нема ніякого там такого більш тісного спілкування, але ж воно тут буде знайомство, яке доведе до весілля. У когось так воно буде. Тут приймайте, як є. Навіть якщо ви зараз сумніваєтесь, що це можливо, може на зараз там нікого немає і близько, може та людина, ну, якщо це вас стосується, да, і ви сумніваєтесь, що у вас буде весілля, і та людина, з якою ви там, може, вже спілкуєтесь, виглядає для вас, ну, цілком і повністю незрілою особистістю, то тут можуть бути зміни і швидкий якийсь розвиток стосунків, і взагалі якось людина буде швидко набирати для вас, ну, обертів. Тож сумніви, ну, теж приймайте їх як є, бо якщо у вас є сумніви, то це якась ситуація, яку вам треба пропрацювати. Тут нічого такого поганого насправді нема. Може, вам треба поспілкуватись з людиною, як прояснити щось між вами, але все одно якісь розмови про весілля тут будуть. І вони не такі, що людина просто балакає з вами про це. Людина хоче цього розвитку, такого розвитку подій, і щоб саме до цього прийшли ваше спілкування, ваші дії між собою. Далі дивимось, від чого краще б за все відмовитись в цей день. Чого вам краще б за все відмовитись?
От від такого стану, коли нічого не хочу, нема бажання взагалі от щось робити, з кимсь спілкуватись, бо в цей день до вас будуть надходити якісь можливості. Відмовляйтесь від такої, знаєте, від перебування, от коли таке ви нудьгуєте, вам настрою немає, і не чіпайте мене ніхто, і телефон зараз вимкнуть, щоб ніхто не телефонував. Відмовляйтесь, такий стан вам взагалі не на користь. Врівноважте себе, якось себе підбадьорте, може філіжанку кави випийте, може щось інше, може контрастний душ прийміть, ну щось якось так себе підбадьорте, бо така хандра у вас, така меланхолія, ну, тут воно нікому не на плюс насправді. Ну і давайте далі. Ну, тут, бачите, сонце виходить для вас, вистрибує з колоди. Не всі можуть схопити стан емоційного вигоряння, але не треба його затримувати в собі. Треба якось позбуватись такого стану, бо сонечко, воно світить для всіх, навіть якщо воно за хмарами, воно все одно там є. І просто уявіть собі, що воно пробиває свої промінчики до вас і наповнює вас цією енергією, як ту батарейку. І схопіть собі цей кайф бути батарейкою, зарядженою сонечком. Тепер давайте побачимо, чого не уникнути цей день. Давайте дивитись, чого вам не уникнути цей день. Угу. Дивіться, ви в якійсь ситуації вже є переможцем або переможецею. І в цей день вам треба буде відстояти себе як переможця. Бо з кимсь спілкуючись, людина буде, як, знаєте, як намагатись трошки як порушити вашу впевненість. От вам треба буде цю ситуацію, так, знаєте, дуже, я б сказала, ну, от як затримати, не дати людині можливість вибити вас з впевненості. Бо дійсно те, над чим ви працюєте, що ви робите, що дає вам такий стан переможця, це щось дійсно для вас корисне, дійсно, от як знаєте, та можливість, яка вам потрібна на сьогодення. Тож хапайтесь за неї, нікому не давайте себе збивати з шляху. Ну і порада від вищих сил для вас на цей день. Порада від вищих сил.
Угу. А тут не треба вам, дійсно, от вас вище, багато хто з вас, не всі, звісно ж, розклад він загальний. Але на сьогодення багато хто з вас от в цей день буде мати бажання зупинитись. І тільки, знаєте, от хвилювання якісь собі в голові тримати, щось там, якусь недовіру до себе або до світу, або до взагалі там свого близького оточення. Змінюйте цей стан, не засиджуйтесь в ньому. Це, знаєте, як згадайте, що насправді ви щаслива і людина вдачі. Отак тут показують вас карти. Вдачу ви маєте багато в чому, але ви, ну, от як закриваєте на це очі, як забуваєте про те, що є поряд з вами, взагалі є багато в цьому світі людей, які не мають такої вдачі, як ви. І це те, що вам треба цінувати. І це те, що вам по справедливості надається світом. Користуйтесь своєю вдачею, своїми вміннями, своїми можливостями в житті. От про це нагадують вам вищі сили. І кажуть, що це для вас справедливо, тож не зупиняйте себе там, де ви хвилюєтесь, де ви собі щось не вірите, де ви собі кажете, та не може мені так таланити, чи не поталанить мені так, не можна так, не робіть такого, не кажіть собі таке, а просто вірте в те, що ви обрані і вам дається якась така можливість, яка цілком і повністю для вас справедлива. Тож беріть і користайтесь. Все, на цьому всім дякую, всім гарного дня, настрою гарного, подій гарних. І бережіть себе, будьте впевнені в собі, в своїх можливостях і будьте в безпеці. Побачимось. Всім пока.